І дізнаєшся ти, що ім'я моє Господь, коли помста моя впаде на тебе.
Мені капець, бляха, капець.
Це твій друг?
О, чорт.
Вінсе, це Марвін, Марвіне, це Вінс.
Скажи йому, щоб замовк, він діє мені на нерви.
Марвіне. Марвіне! Марвіне! На твоєму місці я б замовк.
Здохніть, педерасти, здохніть!
Ти чому, бляха, не сказав нам, що хтось сидить у сортирі? Забув? Забув сказати, що там хтось сидить з величезною пушкою.
Ти бачив розмір того, з чого він у нас стріляв? Пістолет більший за нього. Ми повинні були померти нахер.
Я знаю, нам пощастило.
Ні-ні-ні, це ніхера не пощастило.
Так, можливо.
Це було божественне втручання. Ти знаєш, що таке божественне втручання?
Гадаю, так. Це означає, що Господь спустився з небес і зупинив кулі.
Правильно, саме так. Господь спустився з небес і зупинив ці грьобані кулі.
Думаю, нам час іти, Джулзе.
Оце не треба. Не треба нахер усе псувати. Те, що тут відбулося, було справжнім бляха дивом.
Заспокойся, всіляка херня буває.
Ні-ні, це не усіляка херня.
Ти взагалі як, хочеш продовжити нашу теологічну дискусію в машині чи в в'язниці з лягавими?
Друже мій, ми вже були б мертвими. Те, що тут відбулося, було дивом, і я хочу, щоб ти це, бляха, визнав.
Добре, це було диво. Ми йдемо?
Ходімо, негрило. Блін.
Ти дивився серіал «Поліцейський»? Я якось дивився, і там показували одного копа, який розповідав про те, як брав участь у перестрілці. Він випустив того хлопця цілу обойму і жодного разу не влучив. Ні разу. Розумієш? Це був просто він і той хлопець. Тобто, розумієш, це дивно.
It's, it's freaky, but it happened.
Але таке буває.
Слухай, тобі хочеться бути сліпим, вперед, пошукай собі пастиря. А в мене очі, бляха, постійно відкриті.
До чого це ти сказав?
До того, що це не для мене. Починаючи з тієї миті, я більше не в ділі.
Господи Ісусе.
Не богохульствуй.
Чорт забирай.
Я сказав, не богохульствуй.
Слухай, перестань дуріти.
Чуєш, я сьогодні скажу Марселасу, що зав'язую.
Може, заодно розповіси чому?
І розповім.
Ставлю десять тонн баксів, що він зі сміху здохне.
А мені пофіг.
Марвіне, а що ти про це думаєш?
Я не знаю, що про це думати.
Як це не знаєш? Невже ти вважаєш, що це Бог спустився з небес і зупинив?
Що за чорт?
Бляха!
Ну, чорт!
Чорт! Я прострілив Марвіну голову.
Нахера ти це зробив?
Я не хотів, випадково вийшло.
Слухай, я всякого в житті надивився, але такого...
Заспокойся, це випадковість. Ми наїхали на камінь чи щось таке.
Не наїжджали ми на камні, щоб тебе...
Слухай, я не хотів цього мудака вбивати. Пістолет вистрілив. Сам не знаю чому.
Бля, ну що за херня? Просто на вулиці, серед білого дня.
Та я сам не вірю.
Ну то повір же, щоб тебе! Нам треба забиратися з дороги. Будь-який коп побачить, що у нас вся машина в крові.
Ну тоді поїхали до когось свого і все.
Це долина, Вінсенте, у Марселаса немає тут своїх.
Джулзе, щоб тебе, це не моє місто.
Бляха.
Що ти робиш?
Дзвоню партнеру в Талука Лейк.
А де ця Талука Лейк?
За пагорбом Бербанк Студіос. Якщо Джиммі немає вдома, не уявляю, що бляха нам робити. Тому що в мене немає жодного знайомого у цьому районі. Джиммі, привіт, як справи? Це Джулс. Слухай, ми тут з приятелем потрапили в офігенний блудняк, і нам треба десь сховатись на машині і швидко. Мені на кілька годин потрібен твій